Ага. <laughs> Коротше, хтось зразу відповідаю, тому що подумають, купив три сварки, а потім перепродає. На що мені три сварки? Це одна моя, то есть ось і ось комплект, який я собі заказав, і я зараз вам зроблю обзор. І ще два комплекти. Зразу ж заказали два моїх підписника. Один місцевий тут, а дружбан в мене Славік, і один, який в Польщі. Ну він мені зразу набрав і каже: "Коль, закажи мені, положи у себе, і я коли приїду, я в тебе заберу". Ну і хорошо. Коротше, заказали реально три сварки по знижці. Просто впіймали таку собі акцію. На жаль, зараз тої акції немає, але ту сварку я собі взяв. Набрав я до Сашка, до свого підписника, який займається оцією всілякою штукою, то есть, ну, продає оці всі штуки. Його сайт я зразу вам закріплю в коментах і закріплю у описі, получається, відео. Звати його Сашко, і отакий охренительно крутезний хлопець. Я до нього набрав, кажу: "Саш, хочу собі сварку". Він каже: "Коль, зараз кину тобі варіанти, там деякі, мабуть, сварки, каже, зараз є по знижки". Кажу: "Ну блін, ну скидай". Тобто була просто сварка отака із маскою без кейса, а із кейсом, виходить, там щось чи на 200 гривень дорожче. Кажу: "Блін, то давай мені з кейсом, ну з кейсом класна штука". І Саня мені заказав. Я це сказав у відео, де я забору там робив. І зразу ж того вечора до мене хлопці набрали і кажуть: "Коль, нам таку саму заказуй", і все. Тобто сварка отак ішла в комплекті із маскою Хамелеон. Ну, получається, KENTAVR СВ 300 HMK чи НМК. Ну, то есть інверторна така непогана, просто маленька сварочка. Зараз я покажу обзорчики вам. Так, оце моя, а це оце хлопців. Зараз я хлопців зразу відложу. Просто покажу, що дійсно це все нормально. І я все, от я рішив так, що я все, що мені треба, буду заказувати через Сашка. По-перше, є акції. По-друге, безкоштовна доставка на більшість товарів, того що він вибиває це все діло. Ну і я з ним балакав, він каже, це наші ЗСУ, да, воїни. І виходить, для наших, каже, ЗСУ хлопців я обов'язково вибиваю безкоштовну доставку. Байдуже, щоб би це не було. То, ну, як то кажуть, все одно воно кожному треба і щось десь пригодиться отак в домашньому господарстві. Так що, якщо що, ті, хто, получається, наші хлопці в Збройних силах України, для них Саня взагалі робить знижку на всі товари. Тобто, як би там не було. Ну, не знижку, виходить, а саму по собі цю Безкоштовну доставку. Ну а знижки все залежить від того, просто який ви товар можете купляти. Тобто на якийсь товар може бути знижка, а на якийсь не може. Ну, в цілому все одно через Сашка це буде дешевше. Так, зараз я відкрию, вам покажу масочку. Я обично, звісно, до цього варив або без маски. Ну, поняли, так рукою закриваю і починаю там собі прихвачувати цей. Або ж маска в мене проста, ота, що стекло таке чорне, затоніроване отим стеклом. Я не знаю, я ж не сварщик, як воно називається, то є те стекло, може, воно якось там по-крутому називається. Ну, обична маска отого ще, отого. Раз, отаке стеколечко, і видно там у нього без ніяких проблем, да й хорошо. Так, ну що, зараз відкрию. Це що в нас? Це, мабуть, гарантійний талон. Будь здорова, будь здорова. Це гарантійка. Гарантійку я відложу, хай десь буде. Зараз такий відкриває Коля, а там така дуля нарисована, красива, з глини зліплена. Ну ладно, ну я надіюсь, що це не так. Так, все, хоп. Ось такий от апаратик. Чікс. Тут ручки, бачиш, кстати, наскільки швидко упаковували, що навіть ручки не захотіли мені. Ну ладно. Хоп і хоп. Так, в якому стані сварочний апарат? Отут все хорошо, усе чікі-пуки. Це, я так розумію, щось ви. Ну, коротше, я розберусь потім. Оце, мабуть, хоп, від цей віддаляється. Чікс, під башкенцію свою настроїли. Скільки там треба, зажали. І, ну, нормально воно все там держиться. Хорошо. Так, і сама по собі маска. Так, що тут у нас? Це у нас ще якісь стекла. Це, виходить, я поняв, що, мабуть, додаткові чи що. Ну, я не шарю, коротше, ладно, розберуся тоді. І, виходить, сама по собі маска. О, прикольосна, гля, красиво. Як в цьому, там, знаєте, як в фільмах ужасів якихось. Так, тут якісь ось настройки є, теж розберуся. Такі вертлюжки, я так розумію, що це, ну, типа, ступінь, як там, утемнення чи затемнення самого по собі процесу зварювання. Ну, то все розберемося. Хто шаре, той теж розбереться, а хто не шаре, теж розбереться. Яка різниця? Там, в принципі, я думаю, що інструкція є, і можна це все діло буде почитати, подивитися, і який би ви там не були ас чи не ас, то я думаю, що все одно буде все круто, того що ви поймете. Так, ну що, маска гарненько, в хорошому состоянии, прийшло теж по новій почті, без ніяких проблем, доставка була безкоштовна. Все. І зварювальний апарат, тобто тут була доставка безкоштовна, плюс до всього, і ще і знижка бомбезна була на зварювальний апарат. Ну і все. Так, ну оп, оп.
Зварювальний апарат. Мені писали хтось: "Не бери гамно", а хтось писав, що "Коль, у мене такий самий, який ти собі заказав, і хреняче той апарат уже довго і нудно, без ніяких проблем". Гля, ось чого я в кейсі взяв. Дуже круто, удобно. Ви зробили свою роботу, там поварили щось, чікс, кейс закрили собі, поставили його в гаражі, а в мене в гаражі постійно то пилюка, то кури лазять, коротше, там за цей валять усе в мене, як завжди, тому що в мене кури отакені, яйця несуть як пулемети. І оце де захотіла, там і знесла яйце. Приходиться навіть в гаражі нестися, тому що по двору вже місця немає де, понімаєте? І в мене буває таке, що кури в гаражі лазять. Так, ну що, чикс, момент істини, отакі от защолочки, доволі такий кейс, ну, прикольний, непоганий. У мене дніпроемовський цей перфоратор, то, ну, там, звісно, трошечки якість краща, але, як то кажуть, гарненько, удобненько поставили в машину, немає оцих проводів, розкидано все, коротше, і щось там не так. Що, типа, знаєте, не по-хазяйськи. Так, я так розумію, отак, мабуть, чікс. І опа! І опять дуля. Ні, не дуля, нормально все. Хоп, це що таке? Якби я ще понімав, що це таке, бляха. Це що? А, це теж маска. Нічого собі! Сварочна маска в подарок. Оце тобі крутизна. Це, виходить, така маленька теж ця. О, оце в мене типу отакої. Нормальна, охренительна маска. Якщо ви не хочете заказувати собі комплект, то знайте, що з цією сваркою іде все одно. О, мої любимі стекелечка, в яких ніколи ні хрена не видно, но ти вариш наугад, тому що ти нормальний сварщик. Все, хоп, оце сюди. Оце должно якось отак загинатися, блін.
Вірьовка, мабуть, теж.
Щас, підожди, я його або поламаю, або не поламаю. Ні, нормальний китайський пластик, ти що, вообще рішає всі діла. Гля. І оце, по-моєму, якось отак, оце отак. О, щас ми тебе складемо. І буде в мене ще одна тут доповнительна маска. Це для Ігорюні мене буде. Якщо що, Ігорюня, якщо захоче в мене щось поварити, я скажу: "Ігорьок, ось тобі супер бомбезна маска, бери і вари". Сюди ще должна бути ручка. Все, тільки ручка, там, мабуть, зсередини ж отак вона должна запихатися. Сюди чмак. Хоп. О! Йо-моє! Гля! Ну, звісно, таке гамнисте, знаєте, вибачте на слові. Ну, гамно, чесно. Того що, ну така. Ну, якщо щось там десь прихватити легенько, то якось, мабуть, можна. То есть, мать його так. Єдине, що гарне, що хоч отут стекелечко, можна з нього витягти і щось собі там. Хоча, блін, ну, сварочний щиток та й щиток. Ну, звісно, таке, фігня. Ладно, все, так. Хоп.
Все одно в подарок, типа, халявне, як то кажуть, дареному цьому в зуби не дивляться. Ага, і оце в нас виходить KENTAVR сама по собі, як там ця, божечки, інструкція, от, як вона зараз називається. Так, це у нас такий молоточок, який оббиває шлак, зачищає. Ну, теж таке, знаєте, на пару раз хватить його. Так, шнури. Переходимо до шнурів і до держателів. Ну, не скажу, що супер-пупер охренітельні, ну не скажу, що погані. Тобто, шнурики такі паяні, тут, в принципі, хорошо все, гарнесенько, пропаєчка така і товстенькі, знаєте, що, ну, не слабенькі такі, прям видно, що не слабенькі. Маса у нас десь 1,5 метра і, мабуть, 2 метра йде сам по собі цей, ну, держатель для електрода. Що у нас там? Мідь чи латунь? Пружина хороша. Ну, така. В руці чувствується прям гарно, так, знаєте. Не скажу, що прям Китай-Китай такий, що, знаєте, є такі ці, що сварку береш, а воно отут або купляєш, заміняєш його, і воно, ну, таке прям слабе-слабе, що ти його в руці хрен чувствуєш. Тут прям чути, рука напружена, і навіть якщо дугу вести, то чути, що в руці ти тримаєш дійсно таку от, ну, хороший держатель. Так, що у нас далі? Переходимо до самої по собі маленької сварочки. Блін, я думав, вона більша буде. Ну, що то значить інвентор? Диви, яка, хоп, маніпусик прям. Прям реально маніпусик. Диви. Та ти що, красота. Що в нас тут? На 300 ампер максимально. Ну, ми, якщо що, хоп, отак видно, да? Ми, якщо що, будемо, ну, на 120, 120 з головою нам хватає, щоб нам варити нашу, ну, те, що ми варимо в себе. Тобто, користуємося ми такими агрегатами дуже рідко вдома. Це в основному, як щось робимо, там, типу забор, або просто щось там, якусь трубу кусок приварити. Ну вона нам треба, того що у нас свині, нам або станок треба підварити, або ще якусь штукень. Ну, тобто вона по-любому колись по чуть-чуть отак десь та й пригодиться. Можливо, хтось скаже, ну, Коль, ну таке воно, знаєш. Ну, я ж вам скажу, що якщо я пачку електродів за год спалюю, то мені її хватить. Якщо хтось пачку електродів спалює за час, то, звісно, можливо, її буде мало, вона буде перегріватися і так далі. Хоча, в принципі, працює від 160-240 вольт. Ну, не знаю. Як на мене, гарненька, кулер таке, як там стоїть якийсь, да? Да, стоїть кулер, охлаждення, виробник Ningbo Dabu Welding. Ох ти, йолипали, таке щось непонятно. Сянтаун Джон Дискрит Нінбо Дзян. О! Короче, нормальний якийсь китайський чувак. Ну ладно, дай Бог йому здоров'я, якщо воно робитиме. Все, хоп, ага, і ще сюди, по-моєму, ремішок. О!
Бо я, звісно, переживав, що якщо не буде ремішка, то мені така сварка не нужна. Да, є ремішечок. Ой, ти йоли-пали. Ну ладно, теж з цим розберуся, як із ним. Тут якось воно отак, чикс і туди. Все, в общем, я тоді укомплектую це все діло. Це у нас сюди. Боже, хоч школу вспомню трохи. Страшне не любив ту школу, ну приходилося вчитися. Так, оп, і це ось сюди. Чикс, чикс. Все, одна у нас є. Це у нас наплічник отакий от виходить. І від ціля так само ми тянемо цю штукень сюди. Хопача. Оп, і оце сюди, і оце отак от. Все. Чикс. І оце сюди отак от. Чикс. Все. Чим? Готово? Готово. Так, ну, по весу кілограмів 2. Тобто невелика, я вам скажу. Дуже класно, що ти її отак от на плече чи через плече кинув. І не ходиш, її за собою не теліпаєш. Масу кинув, узяв собі рукав і понеслась ти дун-дун там вариш, короче, пропалюєш ти електроди, радуєшся житті. І взагалі в тебе все хорошо, тому що в тебе тепер в дворі своя сварка. Так, і тепер я хочу ще провірити отут штекера, того що є такі сварки, що ви штекер оцей запихаєте, провертаєте, а він не держить, він так тун-тун-тун, то есть теліпає його туди-сюди і не годиться. Що там у мене ширинка розтягнута? Ну нічого, що там. Джинси маловаті просто, і воно ж усе ото тріщить там. Так, хоп, стопе. І що? О, о, непогано. Так. Так якось аж защолка якась була. Так, а тут щось не виходить у мене. О, все. Нічого собі. Блін, оце мені нравиться. Того що, гля, тут його, я не знаю, що тут треба робити, щоб воно відпало. Бо знаєте, оці от є штекера, що вони не держать. Все, отлично, працює, працює. Так. Ну і що?
До язика.
До язика? Та ладно. Він ще пригодиться, той язик. Так, чик-чик. Ну, якось отак. Ну, коротше, нормально, да і все. Слідуще буде десь там відео, коли зніму, покажу вам тест-драйв. Ну, підготовлю там якісь елементи, куски якісь металу, щоб попробувати її поганяти, поварити. Ну, це вже в сараї, все одно щось в сараї буду робити. Тобто, буду йти бетонірувати, буду займатися бетонкою, потім будемо робити оці ж станки, да, перемички. І по-любому я там щось буду нею варити. Так що там я тоді вже покажу тест-драйв.
Такий собі цього кентавра. Це, хлопці, це не реклама і дівчата. Це я просто кажу, що мені треба було, я заказав. І якщо вдруг я просто чимось там поміг вам, да, що ви от думаєте, блін, заказати, не заказати, довіряти комусь чи не довіряти. Я просто знайшов таку людину, якій я довіряю. І вплоть до того, що ця людина довіряє мені. Він мені вислав, а я йому тоді через 2 дня вообще гроші перекинув. Тобто, ну, я ж то людина, як то кажуть, тут відкрита і всі мене знають, всі дивляться і, коротше, я ж не можу обманути, правильно? Ну, факт в тому, що просто от іменно Саня, він такий хороший мужичок. Я об'яснив, кажу: "Саш, мені треба отаке, отаке. Все хорошо, заділаємо". Так що, якщо що, так, тепер би якби його скласти оце ще назад, бо я щас. Що там?
Маліну будувати.
Да? Ну, та зараз тоді біжимо, бо дітки проснулися, мабуть. Ну, все, в общем, друзі, все отак, в общем, просто, легко і як то кажуть, доступно. О, все, зараз ми це все діло, я думаю, що так десь, да, воно чикс.
Навіть не валятиметься.
Даже не, ну, прикинь, ні, ну це до поры до времени, конечно. Ну, ти ж учитуй, що. О, хоп, гля, чикс, чикс, маска нам не надо, у нас маска є нормально.
А маска?
І в нас ось така от є маска. Все, опа, і поїхав. Кудись там треба заробити гроші, комусь там приварити фірточку поламану. Раз, два, і зробили, і заробили. У кейс кинули і поїхали додому. Коротше, шановні мої друзі, гості, підписники і просто проходімці, дякую вам за перегляд. Хто хоче, підписуйтесь, хто не хоче, не підписуйтеся. На нашому каналі завжди інтересно, просто і легко. І, будь ласка, мої підписники, які постійні, ставте, будь ласка, лайки. Тому що дивлюся, 10 тисяч у мене переглядів, а лайки ніхто не ставить. Тобто, або вам відео не нравляться, може їх не знімати, оце я думаю, да? Або ж я не знаю що. Так що ви там трохи задумайтеся, якщо не важко, ставте лайки. О, буде дуже круто. Так, все. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Номер Сашка залишаю отам десь знизу, в коментах і в описі. Ну і якщо щось там, якісь будуть питання, давайте я там залишу і свій номер телефону, бо вічно у нас багато питань по всіляких штуках, то по бройлерах, то по свинях, то по грануляторах. І час від часу я виставляю свій номер телефона, а час від часу забуваю. Так що все, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже. Всім пока-пока. Все, чикс. Так. Неси скотч. Закриємо назад. Відправимо назад Сашкові. Ладно, я шучу. Все.